Навчальний заклад.
Маєте зайти на територію до навчального закладу.
Так, тепер, а ну давайте, щоб ви красиво були. Давайте тепер повторюйте, як ви що ви казали.
Я інспектор сектору служби освітньої безпеки, лейтенант поліції Водоп'ян Анастасія Юрівна.
Ага. Ага.
І ви зайшли всередину навчального закладу.
Посвідчення.
Дивіться. Не на камеру, будь ласка.
Там немає персональних даних ваших. Будь ласка, витягніть з цього до повного ознайомлення.
Дивіться.
Зачитайте прізвище.
Водоп'ян Анастасія Юрівна.
Да, я вас слухаю.
Це вимога керівництва навчального закладу. Ви бачили, що стоять батьки.
Угу. Угу.
Я координую контрольно-пропускний режим.
Дивіться, я прийшов за дитиною своєю, так як у них уроки до 4 годин.
Да.
Я переживаю, я прийшов раніше і прийшов узнати, де дитина моя знаходиться. Я не маю права стояти на дворі, я прийшов в шкільний заклад.
Ні, дивіться, у нас в навчальному закладі є спеціальне місце очікування, де батьки очікують.
Дивіться, дивіться, не треба оце робити, цей навчальний заклад. Вас звідси потрібно убрати взагалі.
Чого ви так вважаєте?
Поняли? Не треба ховатись за дітьми, я вам ще раз повторю, не треба ховатись за дітьми. Не треба тут знаходитись.
А в якому?
Все життя було нормально, все життя нормально, а зараз вас розкидають по закладам.
Дивіться, зараз в країні йде...
Ви лучше підіть на бойові, медичну допомогу там зробіть, або ще що-то.
Дивіться, зараз в країні йде війна, і наше завдання забезпечити публічну безпеку.
От іменно, от іменно. Не надо. Та нічим ви не забезпечуєте.
Я координую контрольно-пропускний режим, я проводжу інтерактивні заняття дітям.
Не несіть оцю... Дивіться, не несіть оцю несенітницю, що ви якусь безпеку тут обороняєте. Зараз зайде три чоловіка, вас викинають сюди і все. І ви ніякої безпеки тут не зробите. Повірте мені.
У мене є тривожна кнопка поліція охорони, я можу викликати.
І що, як тривожна кнопка? Тривожна кнопка і в уборщиці є, і в директора є телефон мобільний, і в кожного є мобільний телефон. По тривожній кнопці набрали все, люди сюди прибігли, батьки і все. Все, крапка. Ви тут не потрібні в школі. Повірте мені.
Я вважаю, що це ваша думка, що я не потрібна.
Ні, це не моя, це суспільства думка. Ви хочете побачити? Ви зайдете потім до мене на канал і подивитесь суспільну думку людей, що вони вам будуть казати, що будуть говорити.
Я не хочу побачити, знаєте, і...
Ну, правда?
Дивіться, я працюю в поліції.
А що случилось?
Да.
Що знову? Підожди, що знову случилось?
Да. Да. Ні, нічого, Ніна Миколаївна, нічого не сталося, нічого не сталося.
Ну як нічого не сталося?
Людина підійшла запитати в мене, поспілкуватись зі мною.
Я працюю в поліції, дивіться, да?
Да.
Я виконую вимоги керівництва, свого керівництва.
Угу.
У мене є керівництво в Павлоградському РВП, да? У мене є керівництво вище.
Да, есть. Такий пан Вілієв.
Пан Вілієв, да.
Правильно? Пан Вілієв. От скажіть, пан Вілієв, Залучіть у нас усіх на бойові дії, і ми так виграємо війну. Не ходить по тилам, не ховатись треба. Поняли? Отак і скажете йому.
Знаєте, на мою думку, військові захищають, і є поліцейські, є така бригада «Лють», яка захищає «Лють».
От іменно, військові у люті не тільки поліцейські воюють.
Я знаю, що не тільки поліцейські, але вони також воюють.
3% поліцейських тільки які заслуговують на звання поліцейського, які воюють. Поняли? 3% із 100. І можете не спорити зі мною. Я парень військовий, я пройшов війну, я знаю, що, як і все.
Я з вами не спорю, я з вами спілкуюсь. Я знаю, у мене батьки військові, батько військовий, брат військовий.
Так що я вам раджу, стійте отам, да, стійте отак, стійте і все. Вдруг вам хтось щось скаже і все.
А тепер давайте я буду дивитися з іншої сторони. Да? Я вас не знаю особисто.
Давайте.
Підождіть, можна я трошки скажу?
Да.
Спустіться, будь ласка, вниз, ви нам заважаєте уроки проводити.
Все, хорошо.
Будь ласка.
Я не знаю вас особисто, правильно?
А до скількох уроки?
До 5.
Все, а мені сказали, до 4, я чого пораньше і прийшов.
Я не знаю вас особисто. Я не знаю, я розумію, я
Мелешко Богдан Володимирович. Можете зайти на мій канал і подивитись.
не знаю вас особисто, правильно? Я не знаю, яка ви людина і що ви проносите.
Ну, будете знати, будете знати. Будете знати, що я проносю ключі від квартири.
Таких батьків дуже багато, що можуть проносити в навчальний заклад. Я стою, координую контроль.
Та не смішіть, ну не смішіть.
В країні війна, в країні війна.
Ну як це батьки і що як війна? Так от іменно, дивіться, в країні йде війна.
Заборонені речі можуть проносити будь-хто.
Що гласить, ви ж поліцейський, да, ви ж призвані, вас молодший, да, молодший лейтенант, лейтенант, да?
Ні,
Стаття 24, що гласить Нацполіції? А ну?
не знаю.
Не знаєте. От бачите, це ж погано, що ви не знаєте. Оце б я вас зразу звільнив з поліції і все, щоб ви знали, що таке стаття 24 закону о Нацполіції. Ну, вбийте в Ютубі, вам зараз сразу быстро скаже. Я кажу в Ютубі, в Гуглі. Стаття 24 закону о Нацполіції, вбийте. Просто так голосом скажіть, і вам зараз відповість. Ні, ви голосом скажіть, давайте я скажу на ваш этот самий приз.
Додаткові повноваження поліції.
Ну, а ну, зачитайте їх.
Виконання інших додаткових повноважень може бути покладено на поліцію, включено законом. Це зараз недоречно перевіряти мої знання.
Це доречно перевіряти ваші звання.
Мої знання будуть перевіряти керівництво.
Ні, ні.
А я ж не перевіряю ваші знання.
Люди повинні...
Я вам не говорю, чого ви не воюєте і зараз знімаєте мене.
Чому? Тому що я відвоював, пані.
Ну, так, якщо ви відвоювали, маєте, будь ласка, я поважаю військових, усіх, які захищають нашу країну.
Тому що я відвоював. Да. От іменно, молодці. От іменно, правда.
І так же само я поважаю...
А казати про люті вам взагалі це недоречно, тому що в люті багато цивільних воює, не тільки поліцейських. 3% поліцейських воюють, я вам скажу, як є, в люті, щоб ви знали. Може, ви цього не знаєте, мало ли. А я вам розказую, що 3% поліцейських воює в люті.
Добре.
Все.
Я зрозуміла.
Питань нема. Я, Мелешко Богдан Володимирович, я прийшов за дитиною.
Питання?
Все, крапка. Я дитину забираю і йду.
Ви...
А щось проносить, не смішіть мене.
Я нічого не говорю.
Я б не йшов, не воював, не захищав нашу країну.
Вибачте мене, ну діти мені в домі Доповідь роблять, я нічого не чую.
Добре, давайте.
Так, ідіть, так. Так що тут нема нічого такого. Батьки повинні заходити до своїх діточок. І дивитися, що, як.
Так я просто ж кажу, що це вимога не моя, це вимога директора навчального закладу.
От я ж, чуєте, я розумію. Скажіть пану Вілієву, скажіть, хай всіх вас співробітників відправить на переатестацію і відправить на бойові дії. Ну, якось так.